Так, сонце вже у нас майже сідає, вже вечір. І розкажу вам про другу сторону свого саду гортензії. Нас зустрічає міскантус Самурай, ще не посаджений. Тут у нас ось теж будлея, по-моєму, це нано пурпур чи хто це? А, Dark Pink. Ну, це просто нова культура для мене, ну, ще новий сорт. Я ще не висаджував, теж, бачите, все попересаджував. Таке, коротше, бузина, Green Tower, метасеквої, хвойні різні, гортензія вже вицвіла до всього. Тут в мене участок, який переважають, в ньому переважають гортензії деревовидні різних сортів. Тут бачимо в мене і такі гортензії, я вам скажу потім про них пізніше. Буде не цікаво, буде спойлер. Так, і ходімо далі. Тут дуже часто можна знайти те, що взагалі не очікував ніхто. <laughs> Наприклад, ось гібіскус. Це, напевне, не той, який я купував. Не, я не що не той, звісно. Я купував Starburst шифон, а це якась буде. Ну, хтось буде, коротше. Якийсь, може, малиновий. Тут у нас ось хвойні, ялина клекс, там сербська. Ходимо, ходімо, ходімо. Бук, Green Weeping Роні. Там вон калина ще одна. Тут у мене живуть тепер орхідеї, папороті різні садові. Це вже, зараз вже всі вже сплять. Так, то. Так, це в нас, може, як його звати, забуваю весь час. Хіонантус. Це не хіманант, а хіонантус. Типу хіонант, типу хіонантус. Так. Це рослина, яка носить до родини жимолостих, і вона дуже цікава цвіте, я вам покажу вже потім весною. Там у мене ще варігатний бузок угорський. Тут в мене теж нові локації я створив. Як її звати, господи? Бірючина Straight Talk. Не зовсім інше листя, таке ніби як, ну, як оксамитове. Просо. Там у мене жимолость скуп. Самар Монет. Бітлз ось осока. Так. Моя красунечка Айва. Трошки вона вже підгниває. Така що, холодно ж. І мокро. Тут у мене лазабник Ауреа. Це в мене Андре, Андрюха. Так, давайте там середину. Віник. Віник називається England. Дуже цікавий, красивий сорт. Новий. Тут у нас поступово бачимо верба Мунісіпенсіс. Це в мене називається білостовбурник варігатний. Тут ауреа, така типа ожина. Так, содій.
Мінарет. Красунчики гравілати. Це Red Esquire. Пухироплідник. Тут у мене ось росте красунечка метасеквоя чубі. Ця моя гарна конічна маргіната осока. Це блюбел, блакитний дзвоник. Так, тут у нас красава Шизокаготен. Така ялина, вінше сосна, дрібноквіткова. Денталь де Горон. Ось. Вже буквально останні слова звучать. Тут у мене помираюча моя, господи, черешня. По ній росте воно вже Silver Bell Сакебія. Чубушник мій, це шні штурм. Цікавий дуже сорт, що в мене не цвів в цьому році. Але, боже, я так чекаю весни, друзі, як і перемоги. Тому що якщо не буде перемоги, не буде весни. Ну, самі розумієте. Це в мене калина Карлса Джуді. Бачите, вже поскладала бутони. Дуже красива, ароматна. Тут у мене герані різні. Це ось ротундифолія бук. Бачите, вже які списи наготував проти окупантів. Гортензія дуболиста, Snow Queen. Тут у мене ростуть іриси болотяні, варігатні. Ну, вже понятно, що вже не варігатні. Марджорі. Тут у мене все живе Great Star, гортензія. Ну, в принципі, тут, бачите, у мене тут такий розсадник. Там от мої ці парнички. Ось тут у мене разна дрібнота, малята, хлопчики, дівчата. Це ось Golden Alexander. Вербозілля або вербейник. Красивий дуже сорт. Silver Dollar, красунчик. Синюха варігатна. Hot Rod. Ще потім, щоб шукати, понімаєш? Як воно називається. Ну, вже щось придумаю, може напишу так на цьому. Теж просто, ну, зараз поки що тільки посадив його, тому яке там може бути червоне листя. Вона живе ось жасмін. О, такий красивий. Угу. Фальконера називається, згадав. Теж бачите, які різні листя. Вже відцвітають гортензії, поступово набуваючи свої осінні кольори. Так уже ж, слухай, вже середина жовтня. Теж в мене чубушники, там гортензії. А там, бачите, палка торчить ось така. Там в мене сангвінарія спить, махрова.
Ой, це моя прелість, просто обожнюю. Це бірючина японська, називається Lemon and Lime. Дуже класна вічно-зелена рослина, тендітна, дуже красива. Ось у мене барбарис Тунберг. Напевне, пересажу його, тому що тут сонця мало йому. Ось аж абрикоса виростає, це у мене ананасна абрикоса. Теж гравілати нові посадив я різні. Красиві, дуже люблю їх. Наталка, барбарис. Теж, бачите, його там роблю йому, як казала одна колись жінка, БДСМ, скручую. Так. Red Pixie бузок Мейера. Теж енотера варігатна красунечка. Бачите, дивіться, яка вона гарна вже приготувалася до наступного року. Це ми зріжемо потім. Це гортензія October Bright. Тут живуть мої малини. Це малина Olympic Double з такими величезними фіолетово-бузковими квітами. А це ось мікрофіла варігата. Це взагалі оргазм, дуже красиво. Там ось мої адаптаційні центри. Теж ось в мене ожина росте вічно зелена. Лінеоларіс. Чи ланцеолат, не пам'ятаю, як називається точно. Це мій жемчуг, жасмін. До речі, зніму потім взимку чи осінню. Наскільки красиві жасміни навіть без листя гарні. Пансерія. А так, обіду, коротше. Ось начинкував будлею. Ось це в мене Butterfly клен посаджений тільки де там фокус-покус. Так, Геліопсис Funky Spinner. Красивий такий. Це теж. Це ось звіробій Джемо. Красива моя гарнюнечка аралія. Там варігатні іриси сибірські. Там у мене ожина в'язолиста махрова. Так. Oregon Green. Сосна, красунечка. Це Саргосаріум Indian Style. Ну, зараз покажу, це просто як бурян виглядає. Тут живуть мої нів'янники. Вейгела Wings of Fire. Це ГГГ. Жовтолистий. Зрозуміло, то. Жовтолистий золотарник. <laughs> Так от, золотий золотарник. Так. Геліопсис. Красунчик просто. Тополя дельтовидна, називається Purple Tower. Чи Black Tower, по-моєму, Black Tower, по-моєму. Дуже красиво. Така, дивіться, яке листя здоровезне. Просто гібіскус мутабіліс. Теж кабаньо. Це ось в мене фантом живе. Так, це Санбурст.
Красунечка, гледичія безколючкова. Ліля, Ліла, Скумпія, Касіан. Порадував лише однією квіточкою, але на тому дякую. Це пінісетом. Ось в мене дракон. Око дракона. Так. Що ще тут цікаво? Ага, там у мене Росфедер. Ну, побачимо, що з нього буде, з цього міскантуса. Так, Пандрія. Гібіскус Ван Гог уже відцвів. Це ось October Red. Шизахіліум. Darts Lady Darts Red Lady, White Gold спірея. Це у мене All Summer Peach. Така дуже вже примерзла. І мій улюблений Phlox Gold Mind Модрина Кравіс Морчард. Дуже гарна. Так, тут в мене White Lady. Ні, Dame Blanche. Теж жасмін садовий. А тут у мене Кантантонська ланцеолата. Бачите, ось там воно. Якась муха, щось сидить, щось вона хоче, а ви не бачите. Щось там тусується. Дуже красива, о боже, дуже красива спірея. Вона заквітає такими красивими квіточками. Білими, схоже, як сливолиста плена. Коротше, закінчили з вами подорож моїм всім садом гортензій. У мене є багато зон, які я називаю трикутний сад, там далі сад тіні Японії, сад, ще якийсь там сад. <laughs> Коротше, в общем, зони такі, які я дуже люблю. Ось так виглядає зараз мій сад 8 жовтня. Йому приблизно плюс-мінус 3-4 роки. От, дуже молодий. Деякі рослини з'явилися тільки в цьому році. От. Тому ось такі ось справи. Побачимось, па-па.